Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2017-2018 років. 13 жовтня 2017 рік. Шахтар Донецьк Пауло Фонсеки у Харкові на стадіоні Металіст команда приймає полтавську Ворсклу. Сачка 3-2. Донечани перемагають. Давайте, друзі, цей матч ми будемо згадувати по порядку. Почнемо ми, друзі, зі стартових складів. Шахтар Донецьк 4-2-3-1, стартова розстановка донеччан. Пауло Фонсека, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Ордець, Ярослав Ракіцький, Ісмаїлі Будко по флангах, Тарас Степаненко, Алан Патрік, центральні опорні півзахисники, Тайсон, центральний атакувальний півзахисник, Іван Петряк, Марлос по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донеччан. Ворскла 4-2-3-1, стартова розстановка полтавчан, Ткаченко у воротах, Далку, Чижов пара центральних захисників, Скляр, Сапай по флангах, Кравченко, Чесноков центральні опорні півзахисники, Шарпар центральний атакувальний півзахисник, Кадімян, Ребенок по флангах та Коломоєць у нападі. Це стартова розстановка полтавської Ворскли. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Донецький Шахтар Паула Фонсеки заволоділа територіальною перевагою донецька команда. Більше донеччани володіли м'ячем, більше Шахтар створював непоганих моментів. Пригадується небезпечний момент, коли Тайсон виконує подачу Факундо Феррейра, удар головою! І повз ворота б'є Факундо Феррейра. Хороше передача було від Тайсона, але Факундо Феррейра пробиває повз ворота. Але тиснули донеччани. Тиск донецької команди продовжувався, і ось вона, 21-ша хвилина матчу. Донеччани проводять свою позиційну атаку. Алан Патрік! Алан Патрік! Бразилець дуже здорово опиняється у центрі поля. Алан Патрік дуже здорово отримав м'яч. Рухає м'яч дуже здорово в центрі поля. Геніальна передача Алана Патріка. Марлос! Виходить 1 на 1. Обігрує Ткаченко. Марлос! Замах від Марлоса! Марлос! Гол! Гол забиває Марлос! 1-0. Шахтар Донецьк відкриває рахунок у матчі. Марлос! Після передачі Алана Патріка відкриває рахунок у матчі. Геніально, геніальна передача Алана Патріка і Марлос! Обігрує Ткаченка, робить замах і пробиває Марлос! І рахунок у матчі Марлос відкриває на 21-й хвилині матчу. Марлос робить рахунок у матчі 1-0 на користь донеччан. У Ворскли непогано пройшла атака. Кутом обвідним ударом непогано закручував м'яч Ворота, якщо не помиляюся, то це був якраз то Кравченка. Ось чесно, друзі, можу помилятися. Якщо не помиляюся, то був Кравченко. Друзі, я все-таки помиляюся. Це Ребенок, саме він якраз закручував м'яч. І відбивається удар, Андрій П'ятов! Рятує Андрій П'ятов донецький Шахтар. А донеччани проводять хорошу атаку на 36-й хвилині матчу. Донеччани проводять справді прям дуже таку справді хорошу атаку. Тайсон, передача на Ісмаїлі. Ісмаїлі просто, Ісмаїлі, Факундо Феррейра! 2-0! Шахтар Донецьк подвоює перевагу Факундо Феррейра! Факундо Феррейра! Після передачі Ісмаїлі Факундо Феррейра збиває. Але полтавчані не здаються, і ще до перерви команда з Полтави один м'яч все-таки відквитала. Геніальна передача від Шарпара, вихід Коломоєць, 1 на 1, Коломоєць, Коломоєць, удар, гол! 1-2! Полтавська Ворскла в грі. Реалізували свою нагоду полтавчані і реалізував свою нагоду Коломоєць. 2-1! Полтавчані в грі. На другий тайм, до речі, у донеччан вийде Фред, Віть Коваленко і Лящук. У Ворсклу вийде Одарюк, Саків, Ткачук. Шахтар непогано прийде цей момент на 53-й хвилині матчу. Донецька команда непогано атаку проводить, простріл. Петряк, удар Івана Петряка, і м'яч пролітає повз ворота. 57-ма хвилина матчу, Ворскла. Геніальна атака від Ворскли. Ребенок отримає м'яч на лівому фланзі, але від Ребенка. Коломоєць, удар 2-2! 2-2 гол! Ворскла! Ворскла відігрується в матчі проти донецького Шахтаря. 2-2! 2-2! Забиває гол полтавська команда. Тиснув донеччани, намагалася команда Павла Фонсеки вирвати перемогу. Моменти були доволі таки непоганими, дуже був активний Тайсон. Але дуже надійно полтавчині захищалися, і справді Шахтарю було прям дуже важко. Пройде цей момент Лящука, коли Лящук, по воротах Лящук! І дістає цей удар, в кінці кінців воротар полтавської команди. Але донеччани продовжували атакувати. Продовжували тиснути на ворота суперника. Донецький Шахтар атакує. 82 хвилина матчу. Атакує Шахтар. Марлос! Марлос! Дуже здорово Марлос! Зміщується, дуже здорово Марлос справді себе пропонує в центрі поля. Марлос! Марлос! Передача на Лящука, Лящук! Лящук одним дотиком! Віддає передачу на Факундо Феррейра. Факундо! Факундо! Гол!
Факундо! Факундо Феррейра! Після передачі Ліщука переправляє м'яч в сітку воріт 3-2! Шахтар Донецьк забиває гол Марлос! Віддає передачу Марлос на Ліщука, Лящук одним дотиком. Там навіть не глядя, якщо не помиляюсь, там Лящук віддавав передачу, на відчуття говориться, да? І Факундо Феррейра виходить 1 на 1, і Факундо Феррейра свою гольову нагоду Факундо реалізував. Свою гольову нагоду Факундо Феррейра реалізував, і на цьому суддя дає фінальний свисток. Шахтар Донецьк обігрує полтавську Ворсклу з рахунком 3-2. Просто, друзі, це був просто! Це просто! Був неймовірний якийсь футбол, який відбувався 13 жовтня 2017 року. Донеччани виграють 2-0, потім дубль Коломойця 2-2. І Факундо Феррейра оформлює також дубль, забиває переможний м'яч. І Шахтар перемагає 3-2. Марлос забивав гол. Та Факундо Феррейра оформив дубль. Ці голи принесли 4 перемогу. За Ворсклу дубль оформлював Коломоєць. Якщо, друзі, взагалі тут підвести підсумок того матчу, то в цілому, друзі, я вважаю, що донеччани по ділу перемагають. І м'ячем все-таки донеччани більше володіли м'ячем. І, в принципі, донеччани награли на цю перемогу, але браво, полтавська Ворскла, браво! Команді з Полтави! Ворскла, вони великі молодці, команда показала гідний бій, гідний характер. Браво, Шахтар Донецьк, донеччани вирвали перемогу, і я вважаю, що це, друзі, було по ділу. Ну що ж, друзі, переглядали ми цей матч чемпіонату України. Сезон 2017-2018, 13 жовтня 2017 рік, Харків, стадіон Металіст, Шахтар Донецьк, Ворскла, Полтава, 3-2. Донеччани перемагають. Бажаємо Шахтарю Донецьку та Полтавській Ворсклі всього найкращого. І я вам, друзі, також, знаєте, від щирого серця би хотів би, знаєте, добра, щастя, друзі, я хочу побажати. Тому що найголовніше, друзі, в цьому житті — це щастя. І я вам, друзі, його і бажаю. Будьте щасливими. Усім до нових зустрічей.